А можна ляпас тобі дати?
За що? Ай!
Ой, не хотів так сказати.
Що він мені вколов? Алло? <laughs> Можливо, сьогодні день Івана Довгопупса, ні? Що? Де я? <laughs> Кабан! Мужик, ти мене десь намахав, мені здається. <laughs> Іван Довгопупс сьогодні буде одягатися. І що ви думаєте? Ну, в мене є одяг, але в мене його й багато, дивися. У мене багато якогось одягу, і кепки є, і штани є. А ще я хочу їсти, я хочу їсти. Так, давайте поїмо. А ти можеш якось встати? Ну, по-людськи, ну на тебе люди дивляться, ти можеш встати якось поїсти, ні? Так, опа. О, смачного вам, якщо ви теж їсте. Івану теж смачного. Давай поп'ємо Кока-колю. <laughs> Одяг, де? О, дивись, одяг тут у нас біля нас. Значить, все, чотенько, сідаємо і погнали. Let's go, щас щось ми купимо Івану, щоб він вже був на людину похожий, а то в Лос-Анджелесі, значить, але ну куди ж в такому-то вигляді? Всі думають, що він бомж. А, так воно і є. Але бомж, в якого є мільйон. <laughs> Так, все, ставимо свій байк, зачиняємо його, щоб ніхто не міг сісти. І погнали. Все, я маю 10 хвилин. Ля в тебе, звісно, тачка ділова, я в шоці. Ой, дякую тобі за 1000, я тобі бажаю чудового дня.
Знаю, знаю. Хорошо, тобі теж гарного дня.
<laughs> Дякую. Мужик, мені, будь ласка, одяг давай. О, по 1000. Є така футболка, є така футболка. <laughs> Вам яку? Дайте мені білу. <laughs> Тупа шутка. А в мене ж така майка, да? Чи ні? Може бути темна майка. <laughs> Ого, го, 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 скільки воно коштує? По 50 тисяч. Йо-майо. В мого баті така є. <laughs> Скільки воно коштує? 50 тисяч? 105 тисяч. Угу. О, 700. Ну, виглядає ужасно. <laughs> Може, безкоштовно щось є? Ні? Нічого немає безкоштовного? Ну, знаєте, в мене є ідея. Значить, ми з вами бігаємо в маєчці. І мені подобається бігати в маєчці, тому що, ну, Лос-Анджелес, майка, це ж класно. 100 баксів. <laughs> 100 баксів замазана футболочка. <laughs> Я теж думаю, що мені піде. Давай будемо в цій футболочці бігати, а чого ні? Все, купляємо. Далі я маю купити взуття, да? 1500 в'єтнамки. Так у мене і так є в'єтнамки, навіщо мені ще в'єтнамки? О, це ти вообще, ти глянь. Ну це стильно та молодіжно, тому я думаю, що ми з вами купляємо це. Ні, ну давай ще подивимося, можливо, щось є дешевше, 2000. Так, знаєш, дідовські ботинки непогано виглядають. Це воно, я це купляю. Купити. І я маю купити ще М. Я квест не почав! Ай, як боляче! Блін! <laughs> Ай, мені не засчитало це, що я вже купив. Взуття, штани і одяг. Ну я поняв. Чудово, що я хоча б подивився. Ну, давай. О, 100 баксів, все.
Купити. О, тапки, купити. Вільний слот не знайдено. О, у мене є шоколадка. Давай ми з'їмо лошадку. Чи може то пиво випити? А що воно дає, це пиво? Мужик, вибач, але в мене така ситуація, я маю випити пиво, щоб слоти звільнити, так що не дивись на мене так узкоглазий, окей? Нап'ємося пива і підемо купляти одяг. <laughs> Можна зелені в'єтнамки купити. Ну, якщо дивись, в мене це є, то давай зекономимо, купимо в'єтнамки. Ну, давай біленькі в'єтнамки. І штани. Це штани. Це штани. Щось таке дешеве є у вас? О, <laughs> ха-ха! Які вони бомбічні. О, такі, як в мене. Ну і ціни, ну і ціни. О, 1600. О, оце взагалі бомба. Купляємо. 1600. Ай! Ай. А я можу тут клюшку викинути у вас? Я вибачаюся. Клюшка для гольфу. А як її викинути? Навіщо мені клюшка для гольфу? Одненько залишимо собі і все. А в мене там квест виконується? Штани в магазині. Та зачекай, а чому ти мені взуття не засчитало? Я що, маю одне за одним купляти? Штани спочатку купити. Тобто воно мені взуття не засчитало, да? Та ну йо-майо! Штани спочатку, так? Ідеально. Купуємо. Взуття. 1500, да, саме дешеве. Докупляємо в'єтнамок. Все, купив. Да, ми виконали квест! Сюди! Ха-ха, плюс 5000. Ой, дякую, я вам дякую. Дивись, там щось валяється. Підняти. Так, футболка поло. Ой-ой-ой-ой-ой. А я можу його замінити? Ні, не можу.
Друже, ти тут?
Так, я тут. В тебе чіткий Жигуль, мужик.
О, дякую. А можна ляпас тобі дати?
Ляпас?
Да.
Та бий з усієї сили, як тільки можеш. <laughs> За що? Ай!
Ой, не хотів так сказати.
Це було боляче, але я кайфанув, дякую. <laughs>
Дякую, мужик.
О, і тобі дякую.
Успіхів.
Чуєш, а скільки він стоковий коштує в салоні?
Да. 90.
А якщо його заефтешити, скільки це буде?
Ну, за 50 десь, думаю.
І що скажеш, як тобі машина?
Прикольно, прикольно, але не хватає тут дріфт настройки якоїсь.
О, як в таксі сідаю, ти глянь. Ой. Ну ти взагалі машиною задоволений?
Да, кайфово.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, погнав.
Стріляє як надо.
Це ми знімаємо, а це ми одягаємо. Дивимося, футболочка поло. Така собі. <laughs> О, дивись, наша футболочка. Да, <laughs> замазаний такий. Ну, так ми сьогодні з вами скупилися. Ось так виглядає Іван Довгопупс. Ставимо лайк за це. Чудово. О, ну чи не сок? Ну чи не кайф, ні? Медична допомога. Викликаємо медика, ми маємо виконати цей квест. А як медика визвати, я не знаю. <laughs> Контакти. О, медики. Все, я викликав медика. <laughs> Чекаємо медика. <laughs> Я сподіваюсь, ну, що медик до мене під'їде. А то навіщо я ножки так закинув? <laughs> І тут має бути вставка від губки Боба. Не.
A few moments later.
Мій виклик було скасовано? Ей, тобто, може мені погано. Я чекаю на допомогу, альо. <laughs> <laughs> Ось так і будемо чекати. О, да, до нас їде медик. Да, ось медика показує, ось це він їде. Давай, мужик, ми тебе чекаємо. <laughs> Сидить такий, чекає. Так, я його чую. Да, це він.
Що, пане?
Ой, вітаю, пане. Щось ішов, ішов, погано стало. Можете, будь ласка, допомогти? Спочатку я хочу вам здати кров.
Добре, сідайте.
Ми погоджуємося. Цілу хвилину. 2, 1. Та-дам! Чудово! Йоу! Ой, ще й полікуємося. Ой, квест виконано.
Все, гарного дня.
І вам бажаю чудового дня. Посміхайтеся і знайте, що все буде чудово.
Не хворій.
Ой-ой-ой, ти що, <laughs> що це зі мною? <laughs> От то-то пливу, конечно. Знаєте, саме головне те, що живий. Ой, Івану Довгопупсу стало чуть-чуть весело, походу. <laughs> Що він мені вколов, алло? <laughs> Потаксуємо? Влаштуватись на роботу таксистом. Починаємо квест, а чому ні? Hello. Я не знаю, чи в такому стані можна їхати таксувати, але нічого. Іван Довгопупс піднімається. Сьогодні він буде таксистом. Вау! <laughs> От то-то да. От то-то, конечно, мужики ви банда, я фігею. То-то поїхала мафія. Ой, не збий мене, не збий мене, мужик, не збий мене. Дивись, у мене є білет, я купував. Взяти монетку 5000? Ну давай. А чого воно так глючить? Можливо, сьогодні день Івана Довгопупса, ні? 10 тисяч! Плюс 10 тисяч. Ну, вже непогано. <laughs> А було б чітко, якби це була машина. Да, автомобіля мені не вистачає. 10 тисяч теж непогано. Так десь земля дівається з-під ніг. <laughs> Куда я їду? Що це таке відбувається? Ей! <laughs> Що? Де я? <laughs> Що мені цей медик дав, що я так пливу? Ай! Це було боляче, мужик. Це було боляче. Вітаю, пані. Ха-ха.
Вітаю.
Не хочете покататися на моєму байку?
Та ні, дякую.
Я й не сумнівався. Все з вами ясно, жінки. Я Сігма, я даже не буду намагатися, ясно? Таксист, влаштуватися. І що далі? Ага, я маю взяти машину, да? Є для взаємодії. Так, Октавія. Ну, в нас має бути сама пантова Октавія, да? Я думаю, так. Давай. Скільки буде коштувати? Давай будемо по 50 баксів. А далі що? А, G, G, G. Все є. О, скільки їхати? Йо-моє, да тут їхати і їхати. Тут, походу, боти є 2900. О, 1800. Цей час настав, Іван Довгопупс на машині, а тільки, Іване, біда одна. <laughs> Чому під тобою нічого немає? <laughs> Як ти там сидиш? Ти глянь, немає дна в машині. Така солідна машина, солідно виглядає. Мужська, мужська, мужська. Оп, стоп, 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 засильно заїхав. А ми вже під'їжджаємо. Так, де мій чувачок стоїть? Hello, мужик. Ага.
Що там, як життя? Куди тебе? 8,5 км? Та тобі, йо-майо. Подожди, а я можу якусь ціну поміняти на 2000? <laughs> Ей, а я, походу, ціну не можу поміняти. Та тут тільки 2000 й ставити. Якщо тут боти, то да. А я думав, що це я буду настоящих людей возити. Думав, поставлю адекватну ціну. Йо-майо, конечно. Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Це по-любому медик мені щось таке дав, що в мене все зникає. Обслуговування таксі. Довеземо безпечно. Ну, не факт, що довеземо, але будемо намагатися. <laughs> Так, інкасація. В чувака все окей. Збиває всі стовби. <laughs> Він дізель, ой-ой-ой. Не боїшся зі мною їхати? Ну окей, а я боюсь <laughs> з собою їхати. Так, ми вже майже. Кабан! Це що таке? Hello, мужик. Як життя? Ну ладно, удачі тобі. Ага, тебе, значить, сюди, да? І куди ти пішов? Куди я тебе завіз? <laughs> О! Ціна! Ха, випадково! Так, 2000 за км, то непогано. О, так це наш кентуха, да? Чи ні? А ні, це вже інший. Не знаю, чим ти тут займався, але сідай. 8 км, тобто ми за це получимо 16 тисяч? Ну якщо за км 2000, а я буду їхати 8 км, ну математика. Ну що сказати? Що сказати? Олень. Хоча я навіть не хочу оленів обзивати. Олень. Це ще хуже оленя. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бач, вписалися. Ой, ну куди ж ти їдеш? Куди ж ти їдеш, таксист? Це хто йде? Ага. Поняв, вже не йде. Поняв. Ай, да за що по колесам? Йоу! Ну що за погані люди, а? Воу-воу, заносить? О, бочком можна йти. <laughs> Воу-воу-воу. Воу-воу-воу, диви, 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 оп, як пішов. Ха. А мені даже подобається. Диви, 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 як пішов. Оп-оп-оп-оп. Ой, засильно, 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 ладно. А ось ми вже й на місці. Можете виходити. 2517? А як так виходить? Ціна за КМ 2000, я їхав 8000, і я маю 2517? Мужик, ти мене десь намахав, мені здається. <laughs> Сьогодні ми з вами виконали доволі багато завдань, і це було максимально весело. Бажаю вам чудового дня і дякую за увагу. Всім пока-пока. Бем!